Коли можна вже починати привчати рослинки до сухого повітря? Хочу вам дати відповідь у відео, тому що тут потрібно показувати. Хочу, наприклад, цього саджанця показати. Дивіться, бачите, саджанець гарненький, але якщо роздивитися, бачите, тут і корінчики видно, все тут видно, але ще корінців тут не так багато і вони ще не достають до дна стаканчика. Я почекаю, коли наростуть ось тут корінчики, і тоді почну приоткривати цю плівочку, привідкривати з цього ящичка і буду лишати спочатку хвилин на 10-15 на сухому повітрі. І з кожним днем я буду збільшувати час перебування рослинок на сухому повітрі. Ви все дивіться по стану своїх рослинок. Якщо вони там 15 хвилин стоять і вони стоять нормально, можете лишити їх ще хвилинок на 5, прийти подивитися. Якщо вони не в'януть, ще лишити хвилин на 5. І ось так от ви будете збільшувати час перебування на сухому повітрі і дійдете до повного перебування цих рослин на сухому повітрі.